Коли з дерев осипалася риба, я не чув запахів. Я не пам'ятав, як заснув. Я не знав, куди зник твій голос, який я беріг на якийсь чорний день. Що можна зловити сьогодні на наживки черевиків? Тільки цю осінню рибу, щоб одразу відпустити. Знімаю птахів із гачків тремтливими пальцями, тремтливими губами, не вивчивши їх імен, просто птах собі і птах. Що можна забути, коли птахи обростають лускою? Геть усе, що можна пробачити, все на світі. Я намагаюсь не проронити ні звуку. Можливо, між лусочками котрогось птаха знайду твій голос, який дзвенітиме, дзвенітиме, дзвенітиме. Я не захочу більше прокидатись.